Просто уявіть собі, настільки наш Всесвіт, він мегамасштабний. Просто враховуючи тих мільярд різних галактик, так? І цілий Всесвіт, він є в руках Бога, в тому числі і я як людина. І ми собі можемо задавати питання, так? Ну чим я можу вгодити такому ж величному Богові? Що я йому можу дати? І наш пастор Станіслав Миколайович показує, що я просто повинна бути чистою посудиною в руках Бога. Господь Бог, Він наводить нам такий приклад на посудині. Що ж Богу потрібно, так? друге Тимофія, глава два, двадцятий вірш. Бог каже, у великому домі є не лише золоті і срібні посудини, а й дерев'яні та глиняні, одні для почесного вжитку, а інші для непочесного. Отже, якщо хто очистить себе від цього, то буде посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря, готовий для кожного доброго діла. Амінь. Це неймовірне слово. Бог каже так, що кожного з нас може вдома бути так, така посудина, така гарна, яка дуже рідко використовується, може, в принципі, ми і ніколи до ньої, до, до неї не доторкаємося, так? Але є та посудина, якою ми дуже часто користуємося. Вона прям для нас така комфортна, сама любима. І Бог каже, що ми повинні бути тією корисною посудиною, яка буде для доброго, так, ем, використання, де Бог може вкласти в мене своє слово. І я, як та посудина, із чистим, смиренним серцем піду і буду виконувати волю Батька. Тому секрет і полягає в тому, що Бог, Він чекає смирення від нас. Але, на жаль, дуже багато віруючих, вони більше фокусуються на своїй гордості, на своїх амбіціях. А я так хочу, мені тут не подобається, що тут таке Слово Боже проповідується. Нехай буде так, як я хочу, нехай так буде, як мої там прапрабабки говорили. І Бог каже, що я гордим противлюся, а тільки смиренним я даю благодать. А що таке ж благодать? Це є сила Божа, яка допомагає мені в житті рухатися далі. І Господь Бог піднімає мене ще більше, і ти духовно зростаєш. Тому Бог каже, упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підніме. Амінь.